Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Ми сьогодні з вами дивимось а, такий, ну, трошки дивакуватий розклад, але мені хочеться. Завтра у нас день а, літнього сонцестояння або рівнодення, двадцять перше червня. Можливо, ви вже двадцять першого будете дивитись, тоді це сьогодні. І це такий сакральний день для наших пращурів. Він мав і має велику силу. А коли ти в щось віриш, то воно обов'язково справджується. Тому я хочу подивитися, що цей день несе для України. І на каналі Української відьми я прикріплю посилання, ми зробимо відео, що цей день принесе для вас особисто. Давайте, які зміни? Що двадцять перше червня, такий день пращурів, день сили, відновлення, день, коли можна зцілюватись, очищуватись. Це не обов'язково якісь ритуали робити. Це треба просто відчувати, знаєте, от, чи є якась різниця в цьому дні для вас. Не треба собі, знаєте, як внушати це. Ні. Зранку просто або сьогодні от відчуйте, чи більш ви заземлені, чи більш ви відчуваєте себе якось на своєму місці, чи якісь думи приходять, чи якісь спогади. Сконцентруйтесь. І як що робити, то, то на каналі Української відьми. Там, знаєте, нема такого, що все тільки з магією. Ні, людина то є господар свого життя. Тому там будуть такі підказочки для вас. Давайте, що для України? двадцять перше червня, що несе для України якусь важливу заяву? Є планування зустрічі, є те, про що ми просимо. Бачите, те, про що ми просимо. Нас чують, але як очі закривають. Після цього дня буде якесь велике руйнування. Що ти несеш? За страшними подіями, от зміниться хід подій. Коло буде повертатися в інший бік. Сонечко буде наше сяяти. Дуже часто на нас пішло, пішла карта сонця. Дуже часто зараз кожен розклад, якісь напрямки дивишся. І бачиш карту сонця. Що вона для України буде означати? Те, що ми відкриємо собі, бачите, якісь можливості. Домовленості, союзу, розумієте? Нас підтримають. Це не означає, що буде підписання угоди. Це означає, що нас підтримають там, де нам було закрито. Можуть сказати, що нам якусь зброю не дадуть. Це буде про захист. Нас підтримають в захисті.
Рівнодення. Що нам пращури для України готують? Що нам наш рід готує? Що, що каже? Доведеться під щось підлаштовуватись. Як втрачено надію, але не втрачено можливість. Буде щось в Америці палати, в них знову якісь будуть внутрішні конфлікти. Тут іде така вказівка, що приберуть людину не фізично, а як людина піде в тіні, це не наш президент, не ворожий. Це Америка. Людина піде в тінь, перестане втручатись, тоді випадає можливість домовитись. Що нам пращури передають? Чому мир не настає? Чому мир не настає? Бачите? Бо втручаються. Ми, як та кукла вуду. Втручаються в це. Знекровлюють нас. Ми заручники ситуації. Ми не діємо ніяк і не будемо. Нашу силу, людина при владі силу передала дияволу, ворогу. Слухайте, якщо там буде якась зброя або в них якісь загальні навчання з Америкою, я не здивуюсь у ворога. Я не здивуюсь. Абсолютно. Вони там прям обійматися будуть і цілуватися, якісь загальні заяви робити. Та хай би вже одружився він там, Америка з ворогом. Боже, одружуйтесь, хлопці, ми ж не проти, тільки нас не чіпайте. Щастя вам, да? <laughs> Це сарказм, якщо що. Я просто бачу таке, що ну, воно нелогічне, нерозумне, але воно відбувається. Майбутнє для України. Що зміниться сьогодні, завтра, що зміниться?
Обстріли де і де тиша дають нам час подумати. Нас як наказують. Ви знаєте, коли побили і закрили в кімнаті, кажуть, думай, подумай над своєю поведінкою. І підуть знов заяви, підуть знов заяви. Кудись ми їдемо. Наша верхівка їде кудись порозмовляти. Це Європа більше. Позицію Європи. Щось пропонують. Захист буде для нас від вищих сил, для України. Захист буде від вищих сил. Ні. Ми як вийшли з-під захисту. Чому? Мені ніколи не зрозуміти. Дівчата пишуть іноді в коментарях, щоб там страшний суд був над ворогом. Ну, там небесний суд. За що нас наказують? Щас подивимось. Показують, що по справедливості, якби що ми цей захист не просили так, як треба, вищий захист, я не про П П О, а як самі з-під нього вийшли. Ну, ми не угодні, я не знаю. Не сваріть мене, але читаю те, що читаю. Він буде ще над нами. Коли ми об'єднаємо зусилля. Нам доведеться об'єднатися, щоб змінити ситуацію. Давайте так. Це не про захід, схід, це більш глибокий зміст. Зараз. За що нас, давайте так, я скажу грубо, ви можете образитись, але я маю так запитати, за що нас покарали війною? За що нас вищі сили, вищі наші пращури наказали, покарали війною? За що? Ну, за чванство, гроші. Не вони нас покарали, люди на грошах. За невтручання в ту ситуацію, от ця ситуація зараз прийшла, бо ми не втручались в те, що роблять вищі на троні, бачите, всі в грошах сидять, а ми тільки спостерігали. І нас як перебивають, знову ця карта кукла Вуду, нас як знищують точково. Це наші зсередини нас знищують. Цивільних ні. Але от як можливість ворогу надана зсередини Якщо ворог не знав наші слабкості, якщо ми не були слабкі, цього б не було. Не було б так, не продовжувалось. П'ють наш ресурс. Це про землю. Чому ти нас караєш, Боже? За що ти нас караєш? Ну, це таке, ну, ну, ну тут зовсім. Ми не розуміємо, що для нас це за колесом фортуни, що ми вийдемо з цього новими оновленими. Ну, я коли дивлюсь на своє місто, я не знаю, що у нас там оновиться. Що ми все ж таки, знаєте, зрозуміємо, відчуємо, яка ми країна, доформуємось так. Ну, ти даш нам мир, але ми будемо за нього ще боротися. Нам ще буде довго від нього захищатись в плані того, що мир, а потім ми все одно стаємо в обороні, розумієте, нам тримати це, щоб знову воно не розпалилося. За що ти наших дітей, Боже, так наказав? За що от вони це дивляться? Дітей і хворих людей, да? Слабких людей. Вам може бути незрозуміло, чому я так погано ставлюся до вищих сил, до Бога, там, як я можу так питати. В чому є специфіка моєї роботи? Треба правильно поставити питання, щоб знайти корінь проблеми. От мені здається, що ми щось з вами не допрацьовуємо. Мені дуже хочеться попросити наших пращурів, що навіть якщо ми дурні нащадки, то хай нам це простять уже, Божечка. Прости нам всі наші гріхи і наші, і що ми, і що ми розуміємо, і що ми не розуміємо. Відпусти нам ці гріхи, але залиш нам життя в мирі і спокої. І просто навіть що б ми там не зробили, воно ж ну, не може бути безкінечно. Це страждання душі. І навіть якщо ти не поранений і все в тебе добре, ти страдаєш душею. Тут же ж мене дивляться міста, які ну, кожен день це роблять і відчувають. Боро, борітеся. Пізно стали, знаєте, от як нам, нас попереджали, що це буде. От ми могли його так близько до міст не пустити, розумієте? От ми як упустили той момент, що могли його не допустити на всі території України, могли. А тепер нам доводиться боротися. Знаєте, як відтяти голову на підльоті. А тепер нам важко, але ми боротися, борітеся.
Забагато дивимося, віримо, знаєте, як не в те, що треба. А не можемо обрати долю свою подальшу. Тобто скоритися чи боротися. От зараз буде такий період. Будемо обирати, скоритися чи боротися. Що оберемо? І чи правильно оберемо? Що Україна обере собі сьогодні? І чи правильно обере? Сонце. Кажу, часто виходить карта сонця. М-м, знову боротьба за ресурси, жертви за ресурси. Мені здається, все одно указує, що воно заморозиться, але у нас не зміниться оця карта, з якої все почалося. Пам'ятаєте? Відмотайте на першу. Окрім ці люди, які були, за яких це прийшло. Це не тільки президент. Це йде пішка, розумієте? Хоч вона і королевою випадає, але це не чоловіча постать. Це пішки, це нищить трошки. І володар світу, це вигідно комусь. Це не наш, не наш правитель, не наш імператор. Далі будуть з нас тягнути всі ресурси. Чому не змінилося? Смерть. Смерть забрала тих, хто може змінювати. От знаєте, як не знайшли ворога всередині. Справедливість не встановили всередині країни. Бачите, що робиться? Вони все одно мають гроші. А ми боремось. Тобто ми як боремось за чужі ресурси, за гроші чужі, за приватні, розумієте? А ні, я розумію, мене чоловік воює, ми боремося за свою землю, за свою родину. Але от те, як бачать вищі сили, давайте так. Е, система не змінилася. Чи зміниться система управління України після війни? Угода якась буде укладена між нами і Америкою? Ні, не зміниться. Людина буде підконтрольна. Тобто може змінитися постать, прізвище, але вона буде, знаєте, як керована, скерована. Мені не подобається те, що бачу. Тут вже йде не про Бога, тут вже йде про політику. Знаєте, як єдина для влади це воля народу, тут немає її. Ні до чого не підбурюю, але от не обманюйте самі себе. Не у вас ключі від всього. І не у нас, не у мене, не у людей. Ваші мрії – це, знаєте, як забаганка тих, хто керує. Навіть якщо у вас є гроші і були, і ви маєте майно, і ви не вирішуєте якісь вищі питання. Ми собі не господарі будемо, за нас вирішать. Політики за нас вирішать. Тому можуть бути дивні події.
які вам не сподобаються. А нам це буде багато дезінформації, нам скажуть, що це справедливо, що це найкращий для нас варіант, бо у нас багато поранених і мертвих, що це як подарунок для нас долі, і нас просто будуть як зомбувати через інтернет. Далі не буду, бо я собі наговорю на якісь погані потім наслідки. Ну, ви зрозуміли. Все, що могла, сказала. Оцей розвиток подій, він вже прописаний. Він є, його видно. Він досить швидкий, він на краще для України. Ну, дурне питання. Не для нас, бачите, для тих, хто при високій владі. А для України можливість відновитись, але нас обдурять з грошима. Можливість народити, можливість, знаєте, трошки людей повернути і можливість обдумати помилки. Але єдине, що ми зможемо, у нас, до речі, ви когось виженуть або приберуть когось з військових, тобто військові професійні, або хтось вони поїдуть, хто когось закриють, будуть суди над військовими. Тобто будуть прибирати тих, хто незручний. Важкі будуть часи ще, перебудова. Нова постать не нова при владі, але переродиться. Людину посадять, знаєте, хочуть замінити на того, хто буде слухняним. Але я не бачу, ну, нам це тільки от все, що зараз приморозиться, завершиться, да? Давайте завершиться, да, війна. Це дасть нам просто можливість народити, повернути людей і відновитись, все. Але в корні не змінить. Так іде зараз. І це от те, що ми, знаєте, те, що було, як чоловік мені каже, я вже не зміню того, що було. Нащо мені за це тривожитись? Але нам треба робити висновки і наступного разу ворога так не пускати, не підпускати і триматися міцніше. Ну, то вже буде в наших руках.